Христос Воскрес! ВоістинуВоскрес! Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, друга глава, з першого по одинадцятий вірш. Одного разу весілля було в Кані Галілейській, і мати Ісуса була там. Званий же був на весілля також Ісус і учні Його. І коли не вистачило вина, каже мати Ісуса до нього: вина не мають. Говорить їй Ісус: що тобі, жоно, до мене? Ще не прийшов час мій. Говорить мати його слугам: що скаже вам, те зробіть. Було ж там шість кам'яних водоносів, що стояли для очищення іудейського, і вміщали по дві або по три міри. Говорить їм Ісус: наповніть водоноси водою, і наповнили їх доверху. І говорить їм: наберіть тепер і несіть до розпорядника бенкету, і принесли. Коли ж скуштував розпорядник воду, що стала вином, а він не знав, звідки воно, знали ж слуги, які набирали воду. Тоді кличе жениха розпорядник і говорить йому: кожна людина спочатку добре вино подає, а коли сп'яніють, тоді гірше. А ти добре вино зберіг аж досі. Так поклав початок знамення Ісус в Кані Галілейській і явив славу свою, і увірували в нього учні Його. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.